I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Доброго вечора, друзі! Слава Україні! Значить, доробили ми наш прицеп уже, уже проводка, тормозна система, все підключено. Все є. Зараз покажемо, як підро- піднімає гідравліка. Не знаю, назад будемо перевертати? Мабуть, назад не будемо вам показувати. Тобто підписуйтесь на канал, слідкуйте, як все працює. Такий ресівер. Тормозні ми камери поставили. Сань, нажми на тормоза. Откат, дивіться. Оп. Все як в лучших іномарках. Оп. Прийшлося нам додаткові пружини ставити, бо погано відходять е- камери, вали там все ж дуже плотно і не відходять, е, приторможує, е, колеса приторможують. Переходки все поробив по заводському. Прийшлося поточити і поварювати, бо не міг познаходити. Проводку кинули. А, бач, не забули вирізати е, е, цей. Вирізати. Що, опускаємо. А, також, дивіться, друзі, цепок поставили. Значить, ось болтом скручений. Е, трошки коротший ми зробили, щоб дуже на бік не перевертав. Е, як назад болт викручуємо, далі буде підніматися назад. Також поставили пружину, щоб він не торохтів. Так що все так зроблено, далі не перевертати. Е, не міг я знайти резинки. Мені дякую Жені, підписчику, прислав такий кусок блина здоровий, і он, який я поробив замість резинок. Зараз опустимо, вам покажемо. Так. Фаркоп розробили, змазали. Все вроді працює.
Дивіться, як пружина стягує, щоб ніде нічого. Оп. Все лягло на пружині, щоб цепок не торохтів. Все підвищено, все красиво зроблено. Так, е- стопи повороти. А ну класні стопи повороти. Е, до речі, зараз нагадаю. Щас, Сань, у Хататі отут в розетці на задній ход іде постоянний плюс. Що я зробив, друзі? Що я зробив? Я зробив таку. О, брат. Це підсвітка. Оп. Тормоза. Як підключити, я добавлю зараз у відео. Так працюють. Осталось номера повісити. Забули ще номера. Подовішуємо. Так. О, аварійка. Отак працює. Все красиво, стопи. Сюди теж стоп підключив, щоб під номера підсвічувались. І що я зробив? Зробив я ось кнопку потайну. Задній ход раз, треба вийти. Можна було б в тракторі зробити там кнопочку, але я не схотів поки панель розбирати, шукати, щоб де врізатися, щоб через кнопку все включилося. Вирішив сюди поставити, не часто ми будемо ним користуватися. То так, як підключати, побачите зараз відео, кому буде цікаво, може якась буде корисна інформація. Так, підключаємо ми задні фонарі, стопи, повороти, тому все в одному. Замовляв їх ще весною. Де замовляв, чесно, я не пам'ятаю. Десь в інтернеті, на якомусь сайті. Вони мені сподобались. Вони йдуть дванадцять двадцять чотири вольта. Можна підключати що до КАМАЗа, що до трактора з дванадцятивольтним оборудованням. Да? Е, так само в мене на КАМАЗі стоїть, я там лампочки поставляв, які йдуть на дванадцять двадцять чотири вольта, щоб спеціально до хатата підключати. Е, тягав я хататом камазовський раз, тільки тягав камазовський прицеп, все працює, все нормально і по тормозам. Тепер по цих китайських. У нас підключення йде якоби європейське. Замовив я отакий семижильний провод, він йде шість на один, тобто шість проводів, один квадрат, чи як воно там правильно рахується, і один провод півтора квадрата.
Е, що
По європейським стандартам.
вставлю фото по підключенню, як на розетки на тракторі, да? Все воно збігається, тобто не треба провода нічого міняти. Я ось пробував цю сторону, все зійшлося. Ту, ту сторону я ще не підключав, зараз подивимося, залишилося три провода. По фонарях, дивіться, тут йде шість проводів.
По європейським стандартам.
Маса йде у нас білим, а китайці зробили чорним. Тобто білий до чорного повинен бути так. Остальні, скажете, чому їх тут, так сказати, п'ять. Значить, ідуть тут два поворота. Один мигає так, як подає сигнал, ну, техніки, да, трактора, а це жовтий. А от коричневий тут подається, сам стоїть в фонарі, ну, не знаю, регулятор чи як правильно, тобто вони бігають. Так. Оце у нас виходить два поворота, маса, стоп, не, габарит збігається. Габарити. Чи це стопи? Уже не пам'ятаю. Здається, габарити. Треба по схемі зараз глянути, щоб я вам правильно сказав. Сказав, сказав, що у нас красний. Таку я картинку добавлю, красний. А, красний стопи, да. Красний стоп іде. Стоп. Е, синій, здається, тоді габарит іде. Білий задній е, ход. Тобто фонарі заднім світяться. Ну, зараз я підключу і вам покажу. Будемо підключати, пропаювати. Я все пропаюю. Ось така у мене пайка. Ні. Не треба припой, все воно в одному берете і спаюєте. Все отлично виходить. По резанкам, що тут? Ось резинки як повирізав. Дуже круто, класно. Так що Жені дуже велике дякую. Я хотів всі їх повирізати, але трошки-трошки важкувато різати, я скажу так. То поки подивимося. І скажу, що ця резина набагато м'якша, ніж оці рідні ем, резинки. Да? Їх поки шість штук, вони більш-менш нормальні, я їх не міняв. Подивимося, як ці походять, і будемо міняти. Саші дякую за резину, щоб на березовики дав, такі повирізали. Так поставили катафоти. Опять забули ми наклейки купити. Сьогодні в Лубнах були, забули.
Ну, отакий він у нас. Друзі, красавчик. Все красиво зроблено. Запаску ми не вішаємо, хай вона стоїть. Поки ресівер красиво, все зроблено. Я думаю, всім сподобається. Все підключено. Так що вішаємо номера і ми вже готові в бой. Оп. Пилюки скільки вже нападало. Розтяжку поставили. Е, до речі, не нагадав, тут вісімдесят на вісімдесят, спеціально все робив, щоб борт у рівній стойкою йшов. Щоб ніде при, як назад висипати, щоб ніде він не мішав. Назад ми часто не будемо користуватися, сипати. Склад у нас невисокий. Все красиво закривається і надійно, думаю. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Тормоза працюють, світ зробили, гідравліка, все чітко. Все новеньке, все гарненьке. З вас лайк, слава Україні, мирного неба всім.